Всім доброго дня! До мене завітала Шкода Kodiaq два нуль T D I сто десять кіловат, не сто дев'яносто кінських сил, а сто п'ятдесят в даному автомобілі. двадцятого року автомобіль із Сумської області. Подивимося на показники. Так, пробіг фіксуємо сто вісімдесят вісім, присутній чек. По екології, так, ще не сильно прогрітий, але вже я бачу. Від послідньої регенерації дев'ятнадцять кілометрів, ну, нуль не сильно великий. Повинен бути мінус десять, мінус дванадцять, мінус п'ять, в залежності від прошивки. Після регенерації, навіть, е, після дев'ятнадцяти кілометрів пробігу, що автомобіль пройшов. Так, масляну золу змінювали, чому, невідомо. Власник авто давно володіє цим автомобілем, сажовий фільтр не чистив як мінімум. Чому зола шістнадцять, невідомо. Так, тиск на обертах перевіряти не буду, тому що автомобіль, е, двадцятого року не має обмеження в дві з половиною тисячі обертів. Тобто, якщо нажати на педаль газу, на всі, на всі шість тисяч обертів газує. І побачити на двох з половиною, скільки показує, нереально. А по помилкам, що в нас знаходиться? Так, де вона? Сажовий фільтр, збой в роботі, П дві тисячі два. Забитий теплообмінник другого контура, низького тиску, клапана Е Г Р. Під'єдную апарат, роблю чистку і дивимося на показники. Апарат вже під'єднано до автомобіля. Перша стадія. Подивимося, що знаходиться в сажовому фільтрі. Лише в сажовому фільтрі. Так, що я бачу, зола є, без неї ніяк. Без неї ніяк. Ось вона на фільтрі розчинена.
Не рекордсмен, як приїжджають Шкоди Октавії, Куна, там де масложори. Але масложори там лічаться абсолютно без капіталки двигуна. Так, і зола тут є. На ганчірці. Приблизно в нормальному стані, не запущений автомобіль. І зараз проводжу чистку в другий етап. Холодна гаряча частина турбіни, другий контур клапана Е Г Р з теплообмінником, основний Е Г Р високого тиску, камера згорання розкоксовка, клапана, впускний колектор, дросель, да й все. Так, чистка завершена. Форсунки з холоду на гарячу в ідеалі працюють. Сажовий вже прогрівся, можна газувати. Буду газувати і дивитись на панель приборів. Зараз нуль. Перевіряю датчик диференційного і прохідність системи екології. Так. Виберу дві з половиною тисячі. В ідеалі все працює на обертах. Дам ще більше. Ну, п'ятнадцять-сімнадцять, як завжди. На холостих нуль. І перевіряю датчик диференційного. Так, датчик під'єднано. Ну, приблизно всі вони так показують. Якщо автомобіль має пробігу, новий буде нуль показувати, але неважливо. На обертах попробую вгадати дві з половиною тисячі. Це приблизно дві з половиною тисячі. дві шістсот, шістнадцять, сімнадцять, стан нового сажового фільтра або прохідності системи екології. Вхід повітря, вихід вихлопних газів.
Потроху починає падати, ну це таке. І перепровірка автомобіля на весь загальний стан його роботи. Обов'язкова процедура. Висновок по автомобілю такий. Система екології працює, але наслідки забиття системи екології знаходяться в гарантійному листі. Наступна чистка на триста тисяч. Ось Шкода Кодіак, дата, коли вона чистилась. І наслідки ось тут знаходяться, що призвело до забиття системи екології. Це також є і технічно правильний стан автомобіля, щоб він виїздив без ніяких чисток, з заводськими регенераціями до трьохсот тисяч, ну триста плюс, якщо брати сто п'ятдесят тисяч кілометрів, ту гарантію, яку я надаю на автомобілі на його технічно справний стан. Власнику авто всі необхідні технічні характеристики надано особисто і у гарантійному листі всі дефекти по автомобілю. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.